Привіт! Сьогодні ми з тобою дуже швидко і двома способами зробимо ось таку круту текстову анімацію в After Effects у вигляді друкарського тексту. Поїхали! Як завжди, я починаю зі створення нової композиції Lesson. Далі додаю новий текстовий шар з текстом, наприклад, "Привіт, АЄ". Ctrl плюс Alt плюс Home, щоб відцентрувати Anchor Point, вона ж якірна точка, по центру нашого шару. Після відразу робимо дублікат нашого текстового шару, щоб далі відтворити на ньому другий спосіб нашої анімації. Тепер для зручності давайте прижмемо перший дублікат тексту донизу, а другий дублікат до верху. Для цього на панелі Align натискаємо Align Bottom і Align Top, відповідно для кожного шару. Ми закінчили підготовку і тепер переходимо до самої анімації. Спосіб перший. Все, що нам потрібно, це піти в панель Effects and Presets і ввести Typewriter або ж печат. Тепер просто перетягуємо наш ефект на нижній дублікат. Після натискаємо на сам шар і далі на англійську U, щоб відобразити ключі. Перетягуємо останній ключ на першу секунду, щоб анімація була швидшою. А також давайте перетягнемо наш індикатор до останнього ключа і натиснемо на англійську N, щоб підрізати нашу композицію. В результаті маємо нашу анімацію. Спосіб другий. Відкриваємо параметри верхнього шару і натискаємо на іконку біля Animate. Додаємо параметр Opacity, він же прозорість, і відразу прибираємо його на 0. Далі повертаємо наш індикатор на початок композиції, відкриваємо Range Selector другого шару і ставимо перший ключ на параметрі Start. Для цього натискаємо на годинник, що поряд. Після також переходимо на першу секунду. Для цього можете просто потягнути за індикатор із затиснутим шифтом, і він примагнітиться до останнього ключа нижнього шару. Тепер ставимо наш параметр Start на 100% і отримуємо ось таку анімацію. Не зовсім те, що нам було потрібно, і відрізняється від анімації, що знизу, правда? Все це тому, що потрібно піти в Advanced другого дублікату і прибрати до нуля значення параметру Smooth або ж плавність. Наш результат – дві однакові анімації. Ось так швидко і так просто ти можеш робити такі круті текстові анімації в After Effects. Живи, кайфуй і іноді працюй. До зустрічі!